Віктор Богинський займається бочче близько 2 років. Спочатку, розказує чоловік, це було захоплення, тепер професійний спорт.
Сподобалась ця гра ще раніше, просто якби, ну, збирались з друзями, грали, а потім мені запропонував тренер з Олешків займатися професійно цим. Ну, так я займаюся.
Віктор живе неподалік від Каховки. Баз для тренувань, каже спортсмен, в області бракує.
Складнощі в тому, що немає таких місць, де можна тренуватись. Я завдяки тому, що в мене є своє авто, і я на ньому сам їжджу, то я їжджу за 35 кілометрів на тренування в Олешки. Так, ну, не завжди є і час, і кошти на це.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи для людей з інвалідністю Руслан Малашенко говорить, сьогоднішній турнір – можливість для учасників поспілкуватись. Через карантинні обмеження до участі допускали тільки вакцинованих спортсменів.
Відкритий обласний турнір з бочче, приурочений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Це вже шостий рік поспіль ми проводимо такі змагання, збираючи <clears throat> ну, візочників і інших людей з нозологіями. Змагання більш такі, ну, не змагальні, а це, щоб люди поспілкувалися.
Участь у турнірі взяли дорослі спортсмени та діти з Херсона, Таврійська, Старої Збур'ївки. Аліна Олефір. Новини на Суспільному. Херсон.